Всім привіт! Мене звати Микола, ми знаходимося в ес ем те Рудно. Е, купив собі електростанцію на тридцять кіловат. Три інвертора гібридних е, по десять кіловат, Deye, е, акумулятор на дев'ять і шість кіловат.
Електро сто крапка ю а.
Знайшов відео на Ютубі, як переважно всі люди, або в Тіктоці почали знімати оце сторіси, що електростанція дуже вигідно, економія. Ну, я почав взнавати, дізнаватися, читати текст. Сонячних панелей я поставив двадцять сім і п'ять кіловат, це є Jasolar п'ятсот вісімдесят п'ять, сорок сім штучок.
Електро сто крапка юа. Продаж, монтаж, сервіс.
Ось таке обладнання у нас знаходиться, три інвертора Deye, Quant на чотирнадцять кіловат, все купувалося в магазині electro сто, е, акумулятор на дев'ять і шість кіловат Vitech, захист тут є, виключателі і так далі. Ще казати. Покажемо перше з цього. Тут підключено одинадцять і п'ять кіловат, зараз дає два кіловати, така сонячно пахмурна погода. Споживання на будинок він бере три кіловати, ще з акумулятора один кіловат. Загально. Ось в додатку я вам покажу, сьогодні за день ми виробили вісімдесят кіловат. Зараз генерація дає п'ять кіловат. В мережу продається один кіловат, заряджається машина, споживання будинку сім кіловат. Загально за день ми вже придба-, продали сорок шість кіловат, придбали ми тільки чотири кіловати, тому що я ще користуюся акумулятором, він набивається, вночі він спорожняється. Е, так, покажу вам цікавіше за місяць. За травень тут початок, тільки тут нема що дуже сильно дивитися, покажу зразу квітень. Квітень є, продав я е, дві тисячі п'ятсот кіловат, дві тисячі п'ятсот кіловат, придбав я у Львівобленерго двісті десять кіловат. Загально станція виробила за квітень е, три тисячі сто сімдесят кіловат. Це дуже хороший показник, тому що е, за третій місяць ми, е, зараз за третій місяць ми виробили тільки дві тисячі чотириста кіловат, дві тисячі чотириста кіловат.
Електро сто крапка юа. Продаж, монтаж, сервіс.
Ще одним, що я придбав свою електростанцію, це був автомобіль Tesla. Я хотів економніше їздити. Там і так економія дуже велика була, бо електрика то дуже економна, але з сонячною електростанцією я просто безкоштовно почав заряджатися. Заряджається якраз зразу машина, вам покажу. Є додатковий електропорт, спеціальний виведений так само, щоб заряджати двадцять п'ять ампер.
Зразу це п'ять-шість кіловат. Факту, що вийшло. Я зараз безкоштовно споживаю два будинка, безкоштовно їжджу на машині, скільки хоче кілометрів, бо тому що кожен день сонце світить, кожен день вона заряджена майже до максимуму. Ще на зелений тариф я скидаю все, продаю в мережу. Це виходить, що ми отримуємо ще гроші, заробляємо на цьому.
Електро сто крапка юа. Продаж, монтаж, сервіс.
Хочу сказати пару слів про стабілізатор Quant на чотирнадцять кіловат. Дуже хороший, надійний стабілізатор, можу так сказати, тому що він дуже багато разів виручав, дуже класно працює, надійно стабілізує мережу, лампочки не моргають, все класно працює і підключені вони до входу до інверторів Deye. Що хочу сказати, що витримує він дуже велике перенавантаження на одну фазу. Він тримав десять кіловат без проблем взагалі. Я заряджав машину, повключали все в будинках і дуже ідеально він працював. Він витримує сто відсотків від чотирнадцять кіловат. Так що рекомендую Quant. Зараз проводимо експеримент. От є стабілізатор Quant чотирнадцять кіловат. Бачимо зараз напругу двісті вісім вольт. Виключаємо сонце все по черзі. Так, раз, виключили. На цьому виключили. На цьому виключили. Все, сонця в нас немає. Пішло від акумулятора. Акумулятор виключаємо. От, бачите, яка нагрузочка вже пішла? Ще замало, тільки два кіловати. Починаємо нагружати його більше. Є така тут система, щоб воно нагружало тільки одну фазу. Зараз пробуємо виключити цю систему. Нажимаємо. І зараз воно має перегрузити. Ось. І ми бачимо, якби не була така класна кнопочка в Deye, то ви би були без світла вдома. Бо Quant висмокче і сто двадцять вольт, і вам зробить завжди в хаті двісті двадцять. Але, на жаль, наша мережа не може це дозволити, бо є відсікач на стовбі, е, точніше реле напруги, яка відсікає нам е, мережу головну. Але Quant без проблем справляється. Е, він от включається, напруга, світло з'явилося, почалась машина заряджатися, бачимо, зараз буде знов просідати. Реле, реле напруги там налаштовано на сто вісімдесят, напевно, вольт, що воно відключається. Тому зараз машина почала заряджатися. Зараз почнеться заряджати, і ми побачимо, як знову просяде.
Ось такий досвід, досвід є такий. От, просідаю сто вісімдесят, сто сімдесят вісім. Він тримає без проблем, не гудить, не шумить. Дуже тихенько працює. Але, на жаль, це реле напруги. Щоб ви не думали, що це стабілізатор поганий, це у нас Львівобленерго погані. Ось такий, можна сказати, показали експеримент.
Електро сто крапка юа. Продаж, монтаж, сервіс.
Купив е, офіційний е, лічильник в Львівобленерго за п'ятнадцять тисяч, двонаправлений він є. Е, тут є продаж, нічний тариф, е, купівля. Воно все рахує, тут все показує, от перемикається кожну секунду і показує. На сонечці трошки погано видно, але тут можна слідкувати, скільки він спожив день, ніч, і купівля, і продаж. Далі зверху стоїть, додатково ставив, теж сто доларів платив. Це є реле, ну, відсікач напруги. Трьохфазний відсікач, він відсікає кожну фазу, якщо, ну, як наставив Львівобленерго, там є їхні межі. Є верхня межа двісті сорок два і нижня межа сто вісімдесят. І воно відсікає, коли в мережі, наприклад, там сто п'ятдесят напруга, воно відсікає і в мене автоматично світло пропадає. Але коли, наприклад, Deye там дає більше двісті сорок вольт, то вона так само відсікає і в мережу, щоб сусідам, наприклад, не погоріли холодильники і так далі. Це дуже зручна штука і має в кожного бути, але от шкода, що в нас... Хочу декілька слів сказати про зелений тариф, як я підключав. По часу це зайняло, ну, сказати, трошки довго, бо були проблеми з моєї сторони з документами. Львівобленерго деякі моменти затягували, деякі моменти вони вже мене знали, бо я заходив до них п'ятий <laughs> раз, і вони вже знали, хто йде, і без проблем всі підтверджували документи. І вийшло по часу, ну, десь три-чотири місяці приблизно. Якщо, якщо швидко, чесно можна сказати, це робиться місяць. Знаю людей, в яких тиждень виходило. Але, ну, треба все дізнаватися самому, бо я все сам робив, всі документи складав, все докупи, заповнював заяви. Що можу сказати? Що я задоволений, виплати приходять. За березень місяць шість тисяч вісімсот мені виплати прийшли, тому Е, Буду доставляти ще панелі, можу рекло- рекомендувати вам зелений тариф. Є такий нюанс, як податок треба е, виплачувати двадцять три відсотки, знімається точніше він, і п'ять відсотків військовий збір. І тому станція дуже довго буде окуплятися. Ну, щоб ви розуміли, це двадцять три відсотки, це дуже велика сума. Насправді є інформації дуже багато, тому хочу сказати, що ви писали в коментарях, і ми знімемо вам ще один ролик на коментарях. Суто от такі цікаві питання ми виберемо. І для вас знімемо більш детальніший ролик. Тому підписуємось, ставимо лайки і вам всього найкращого.
Електро сто крапка юа. Продаж, монтаж, сервіс.